Військові посадовці нагріли державу на тринадцять мільйонів. Гроші йшли нібито на бойові виплати, а по факту винагороди виписували тим, хто навіть не служив. Схеми діяли ледь не по всій країні. Підозри отримали символічно тринадцятеро чиновників. Серед них і колишні воєнкоми, і чинні комбриги. Найкмітливіші платили підлеглим так звані бойові премії за ремонтні роботи у своїх оселях. Усі найцікавіші подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко. Отже, ходімо зі мною в так званий рейд регіонами. В Хмельницькій області державні гроші, а мова про кругленьку суму шість мільйонів гривень, розкрадали, так би мовити, з користю для побуту.
Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив п'ятьом військовослужбовцям по тридцять тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях. В той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів.
Так можна було? І якщо ви думаєте, що це лютий треш, послухайте продовження, що ще робили підлеглі цього комбрига.
Використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт.
На Черкащині теж цікаво. Там командир військової частини виписував бойові відразу дев'яносто бійцям. Щоправда, тільки на папері, бо, як з'ясувало слідство, вказані чоловіки геть не брали участі в бойових діях. По факту з бюджету зникло шість мільйонів гривень. А чому б і так? Як вам подобається така служба? Напишіть в коментарях. Подібна ситуація і в Чернігівській області. Єдина тут інша сума. Начальник штабу військової частини преміював службовців на півмільйона. В Одеській області один із помічників військової частини нарахував понад півмільйона хлопцям, які пішли в С З Ч. Як кажуть в народі, в самоволку. Дніпровський колишній воєнком, каже слідство, теж роздавав гроші направо і наліво і теж непричетним до війська.
Ще один мільйон особам, які взагалі не проходили військову службу, нарахував колишній обласний воєнком на Дніпропетровщині.
Скромніші апетити на Львівщині. Там командир батальйону безпідставно виплатив майже триста сімдесят тисяч. У Рівненській області командир роти просто так нарахував військовій сімсот сорок тисяч гривень. Жінка з жовтня двадцять другого по квітень двадцять третього жила собі вдома в Рівному, але за документами нібито перебувала у військовій частині. Та командира те, мабуть, не збентежило, бо нарахував їй винагороду за службу в зоні бойових дій.
На Тернопільщині гроші капали людям, які просто сидять вдома. Так командир та начальник підрозділу взводу нарахували виплат на понад мільйон гривень. І, мабуть, найменше виручила грошей, але все одно отримала бойові просто так працівниця військової частини на Закарпатті. Перебуваючи вдома, вона підзаробила аж двісті п'ятдесят тисяч гривень. Нині всім фігурантам повідомили про підозри за різними статтями залежно від діяльності.
Зокрема, службова недбалість, шахрайство та зловживання владою або службовим становищем. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Як ви думаєте, чому посадовці дозволяють собі обкрадати державу під час війни? Відчуття безкарності чи відсутність контролю? Пишіть вашу думку в коментарях. Черговий цинічний акт страти. Росіяни розстріляли в спину шістьох українських захисників, скоїли потворний злочин і оприлюднили його в мережі. Це ті кадри, від яких холоне кров. Вони влаштували тир із живими мішенями. Що відомо про цю страшну трагедію? Усі деталі розповім вам я, Фаїна Василенко. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, заберіть дітей від екранів. На землі шестеро українських військових. Російські окупанти зайняли нашу позицію на Донеччині і взяли бійців у полон. Тут почалося найстрашніше. Замість того, щоб вивести бранців, вони розстрілюють їх по черзі у спину. Цей жах триває кілька хвилин. Ба більше, один із російських злочинців постійно кричить і вимагає від іншого, аби той його знімав у момент розстрілу. З етичних міркувань ми не будемо вам показувати це все. Хто ж вчинив цей звірячий розстріл? За інформацією блогера та волонтера Сергія Стерненка, до цього може бути причетна так звана сто п'ятдесят п'ята бригада.
Вбивства полонених – це цілеспрямована державна політика Росії. Не так давно Путін прославляв сто п'ятдесят п'яту бригаду Зе Ес Ер Еф та вивішував її прапор. Це саме та бригада, яка неодноразово вбивала полонених та відрізала їм голови.
І це саме та бригада, на фоні прапора якої позував Путін в грудні торік під час своєї вистави під назвою «Пряма лінія». Так, це саме та бригада, яка з перших днів вторгнення коїла звірства в Бучі, Ірпені та Гостомелі. Тобто Путін на увесь світ вихваляє у прямому сенсі терористів та катів. А самі головорізи охоче присвоюють собі вбивства цивільних та беззбройних воїнів.
Не мовчать і військові. Командир взводу двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман», відомий як автор телеграм-каналу «Говорить снайпер», припускає, що українські воїни не були поінформовані про просування ворога.
Шкода хлопців. Шкода, що їх не підготували нормально і не довели вчасно інформацію про просування ворога. Оцінюючи певні фактори, можу зробити висновок, що розстріляні були не піхотинцями.
І додає окремим дописом, мовляв, сподівається, що людей виведуть із Великої Новосілки, бо ні місцевість, ні оперативна обстановка там не дозволяють тримати оборону. В офісі генпрокурора вже розпочали розслідування і пообіцяли встановити осіб, які вчинили воєнний злочин.
Розстріл військовополонених є серйозним порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та класифікується як тяжкий міжнародний злочин. Наразі проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин злочину та осіб, причетних до його скоєння.
Втрутився у справу й омбудсмен Дмитро Лубінець. Він звернувся в ООН та до Міжнародної організації Червоного Хреста. Але виправляйте мене, якщо помиляюсь, щось я не можу пригадати гідної реакції ані перших, ані других на подібні злочини Росії.
Російська армія ніколи не славилася гідним поводженням із військовополоненими і ось вчергове демонструє свою безпорадність та злочинність. Відсутність відповідальності перетворив злочин у системність. На це не можна закривати очі. Україна потребує справедливості та відповідальності для тих, хто вчиняє злочини і не дотримується жодних норм.
Дописувачі в соцмережах обурюються, що, мовляв, ми дотримуємося Женевських конвенцій, гідно утримуємо російських полонених, а могли б посадити на хліб і воду.
Що ще може бути гіршим, ніж те, що зараз є? Світові керманичі розтягли війну у часі і дозволили не просто нас безкарно вбивати на показ, а ще й знущатися з нас. І хліба з водою їхнім полоненим буде достатньо. Нехай дякують, що їх точно не водитимуть на розстріл, не знущатимуться.
Хтось розчарований, що подібні жахіття – наша нова реальність.
Знову новина про розстріл наших полонених захисників. Я просто не можу. Мені досі не віриться, що все це відбувається наяву, що не нічне жахіття, що це не хорор-фільм. Я тупо божеволію. Чому я маю жити у всесвіті, де існують ці нелюди-рашисти?
Після побаченого сьогодні я вкотре відчуваю невимовний біль, жах і злість. Злість на ворога. А які емоції у вас? Діліться під цим відео.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будьте з нами, не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Ваша активність допомагає показати наші відео якомога більшій кількості людей. Побачимось!